В епіцентрі навіть поставили ось такого дракона. Це що, буде рік дракона, я так розумію? Такий зелений. До нього навіть страшно підійти. Це пластика. Ну, він дуже високий. Десь так під 2 метри. Новорічні прикраси на ялинку. Так, ну це просто ось така штучка сувенірна, яку ви можете комусь подарувати. Коштує вона така малесенька, 74 гривні. Ось різдвяний такий сувенір народження Ісуса Христа. 158 така коштує. Є дещо більші, з ведмедями, наприклад. І також так повертаєте, і там крутиться сніг, і така коштує 158. Такі різні ціни. А це що? Це home styling, це, мабуть, що просто якби декор, да? Ну, можна, якщо по бажанню, можна комусь і випити шампанського, нічого не трапиться, якщо ви <laughs> вип'єте шампанське з такого саме бокалу, келиха. Так, тут також новорічні прикраси, які завгодно, і розміри, і форми, і дизайн. Я навіть не знаю, що показати, чесно кажучи. Ну, наприклад, да, ось такий великий шар коштує, а ціну я не бачу, 139 гривень. Ось такий. Далі йдуть поменше, найменший 89 і середній десь в районі 70 гривень. Мабуть, що такі будуть ціни на все. Тут також ось такі білі куля скляна, абстракція. Це скло, до речі, 90. Такі середнього розміру будуть по 90, якщо це скло. Ось така велика куля, на якій намальована зимонька зима, коштує 208 гривень. Але це, мабуть, що ручна робота. Це скло, не скло. А я не розумію. Мабуть, що скло, фірмове, да? Ось ці дракони, дивіться, це, мабуть, так, буде рік дракону, навіть не цікавилася. Такий дракончик 135 гривень. Мавпа яка смішна мавпа, ніби із дитинства. Дуже прикольно, 108 гривень, здається, так коштує.
208 гривень коштує ось такий кіт, заєць, ще один кіт. Хтось дуже красиво все це намалював. Мені подобається така мавпа, навіть не знаю чому. Може, тому що я народилася в рік мавпи. Так, я її поношу, потім покладу назад, я думаю, як завжди. Да, ось такі іграшки, дивіться, в вигляді звірят. Всі по 108 гривень. Верхівка така на ялинку, дивіться, коштує відтінок шампанського. Верхівка двохкульова, 225 гривень. Сантиметрів десь так до 30, десь 25 сантиметрів. Є ось така верхівка, дуже красива. Це навіть мені подобається більше. А, мабуть, 248, тут одна ціна вказана. Також такі верхівки. Ця 130, 139, ця 135, ось така. А ось новорічна бурулька, як у дитинстві. Я пам'ятаю, в мене в дитинстві у нас на ялинці висіли ось такі бурульки. Якогось, може, серебристого, да, у нас були сріблясті. А тут такі різні кольори. І є сріблястий. Відразу така ностальгія, захотілося її взяти. Мабуть, що візьму собі, а вона дещо там і надщерблена. І вона тільки одна, як прикро. А ще дивіться, який милий баранець в українському костюмі, в національному. Це просто кайф. 135 гривень. It's so cute. Мені дуже хочеться такого баранця купити. Хочу піти собі на ялиноньку. Ой. Чим далі, тим хочеться все більше і більше повертатися в дитинство чи що. Так, такі вже йдуть подорожче. 130, ні, так само, да, по 135.
А ось такі, наприклад, прикраси, дивіться, це в нас прозорий такий годинник, вони по 52 гривні йдуть. Будиночок, ялинка, що це не розумію, да, це годинник, будиночок і ось така штуковинка по 52 гривні. Це такі золотисті шари, кулі золотисті по 139. А ще є маленькі такі, наприклад, 6 сантиметрів коштує така новорічна скляна іграшка 45 гривень. І метелик 45, сердечка, дивіться, такі 45, теж 45-45, отака кішка. Ось такий колобок, кішка, колобок, сердечко, червоне, ці по 45. Дуже багато, вибір величезний. Ну і, звичайно, дуже багато таких вже упакованих іграшок. Комплект, так би мовити, наприклад, ось такі 548, діаметр 6 см цієї кульки, 40 штук. Різнокольорові, коштують 548 гривень, ось така коробка. І тут пішло різні відтінки. Ось такі красиві кораловий 549, тут 39 штук. Пластик такий ніби фіолетово-сріблястий 910, 51, тут 35, 448, сріблясті, золотисті. Ну, коротше, ви зрозуміли, дуже величезний вибір. Сріблясто-білі ось такі, наприклад, і тут є прозорі, 40 штук, діаметр 8 сантиметрів, 990 гривень. Я думаю, що, звичайно, в Аврорі все те саме, але набагато дешевше, можна просто зібрати такий же набір, зібрати в Аврорі, вам буде набагато це дешевше. Ось такий дуже такий елегантний бордово-золотистий такий відтінок. 499, 25 штук, бургунді шампанське. Відтінки бургунді шампанського. Ось такі відтіночки. Ще зелені. Так, такі світло-зелені набори. 259, тут 20 штук.
Це навіть якийсь як подарунковий іде комплект. Можна просто прийти в гості, подарувати комплект, да, для новорічної ялинки. Надзвичайно красиві іграшки. Знову ж таки, я до них повернулася. Це просто 157 гривень. Навіть є з дитинства з нашого хатинка Баби Яги 157 гривень. Герої з наших казок дитинства.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Так, ще є ось такі прикраси. Дивіться, бурулька з присипкою, пластик, 30 см, 424 гривні. Щось дуже дорого для однієї бурульки. І знову набори, але вже червоні кульки. 50 штук в упаковці, дивіться, 750 гривень. От такими, типу, як закрученими по типу бурульками, да, йдуть ці іграшки. Далі набір пластикових куль 109 штук, 1240 гривень. Новорічні серветки на новорічний стіл. Різна ціна, насправді. 16 штук, 17,55. На них ще навіть іде знижка, мінус 35%. На такі також знижка. Ці дуже класні. Красивий такий малюночок. Дід Мороз, олені. 25 гривень коштують такі. Є ось такі за 30 з іграшкою. Вони вже більше йдуть. Да, тут написано, що трьохшарові, 18 штук. Але трьохшарові такі, знаєте, от на 2 дня вистачить однієї серветки <laughs> на одну людину. Або ж ось також такі цупкі. Клас. Блакитні, просто білі за 23, але вони вже йдуть такі тонші набагато. 23,40. Я рекомендую все-таки за 30 брати такі. Новорічні подарунки, цукерки. 20-24, дивіться, давайте дивитися ціну. Ну, наприклад, розберемося ми так. Подарунковий набір «Ігри драконів» 500 грамів, це ось. І ціна такого 215, тобто найдорожчий, це пів кілограма, да, 215 гривень буде такий пакунок. Цукерки. Фірма Об'єднані кондитери країни, місто Київ. Є ще ось такий набір казка 295 грамів. Цукерки і коштують 144. Далі ось такий, о, який важенний, скільки тут грам? Ого, це Рошен. Що це за фірма? Ось це Рошен, ялинка ось така.
Важкий, що туди Порошенко поклав? Ціна, дивіться, ялинка новорічна. 139. І майстерня часу 237, нічого страшного. Це майстерня часу, мабуть, що оце майстерня часу, вона коштує 237. Так, треба так поставити, щоб нічого не впало. Ще є ось такі цукерки. Так, що це в нас? Це в нас новорічна ніч. Виробник, не зрозумів, світ, товариство Світ Трейдер. Тут небагато у нас скільки грамів. Мабуть, 300 десь грамів. 246, да? 144 гривні. Рошен знову ось такий будиночок. Навіть не уявляю, скільки. Можливо, 139. А, це Рафаело в нас 139 гривень. Власне кажучи, на цьому закінчуються солодощі новорічні.
Ну а я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що б ви ще хотіли побачити в моїх відео. До наступної зустрічі і бажаю всім вдалих покупок.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.